Ти не помітив, але старий світ вже закінчився. Світ, у якому можна було просто працювати, слухати правила, будувати кар'єру. Цей світ зник. І більшість людей про це навіть не здогадується. Я скажу тобі більше. Ти зараз програєш. І програєш не тому, що ти поганий, слабкий чи лінивий. Ти програєш, бо граєш у стару гру, а стара гра вже не працює. Дивись, раніше ти міг жити так. Отримав освіту, влаштувався на роботу, працюєш, отримуєш зарплату, відкладаєш трохи грошей і десь там у старості мрієш про відпочинок. Але це все брехня, ілюзія, світ зламано, і система вже не захищає тебе, вона тебе використовує. У новому світі ти або будівничий, або ресурс. Подивись навколо. Країни змінюють закони щотижня, гроші обезцінюються. Тобі розповідають, що буде краще, але це для того, щоб ти сидів і чекав. А поки ти чекаєш, сильні створюють нові правила. 99% людей програють, бо чекають. Ти хочеш знати, як вижити у цьому новому світі? Я тобі скажу. Потрібно зробити три речі. Перше – стати сильним фізично. Слабке тіло – слабкий розум. Почни тренуватись системно, щодня, бо в тілі сили – фундамент твого розуму. Друге – контролювати розум. Те, що ти думаєш, це твої рішення чи нав'язані. Якщо ти споживаєш інформацію без фільтру, ти вже програв. Навчися відсіювати шум. Не думай, як маса. Третє – створити своє плем'я. Один ти нічого не вартий. Система хоче, щоб ти був один. Створи свою спільноту, команду. Тих, хто сильніший за інших. Тих, хто хоче будувати, а не виживати. Я не мотиватор. Я не блогер. Я будівничий. Я створюю новий порядок. Я не хочу, щоб ти став черговим рабом системи, але я не буду рятувати тебе. Я показую шлях, а йти ти маєш сам. Поки 99% чекають, 1% будує новий світ. І я питаю тебе прямо зараз. Ти серед тих, хто будує, чи серед тих, хто чекає? Ти або влада, або ресурс. Вибір зараз.